Кожного творчість має свою особливість, так? В кожного вона по-своєму проявляється. Якщо говорити про моє, це блог, там, написання сценаріїв, та, я дуже люблю це от занурюватись, ти це знаєш. От, і я на прикладі просто Відьмака тобі розкажу. А, до речі, <laughs> секрет, <laughs> вже вийшло відео перше по сеттингу Відьмака, де я розказую, як поляки, як Сапковський, як коміксисти вперше зобразили Геральта і чому саме так. Ну, типу, як він вперше виглядав і що всі ігри, всі, типу, сучасні візуалізації, вони орієнтувалися саме на цей образ. Бо це була перша візуалізація Геральта, в принципі, в всесвіті. Так от.
Угу.
Це дуже складно, тому що науковий текст, ну, по факту, типу, ти досліджуєш, там мені написати один абзац треба було витратити 4 години, перечитуючи якісь там факти, та, чи інтерв'ю з творцями і все таке. Мені це страшно подобається. Я тут хіхікаю, як маленький геній. Я така, о боже, я таке знайшла. Якось ти такий, ти йобу дала, типу, <laughs> ти чого? Я така, ого, він зробив йому зачіску, як своєї дитини. <laughs> Потім поймеш, про що я. І розуміння того, скільки часу я витрачаю зараз на оце дослідження, і розуміючи, скільки це в перспективі може принести мало переглядів, воно мене поступово впродовж тижня, який я досліджувала цю тему, просто тупо дезморалило до нуля. Мені позавчора, я розумію, що я не встигаю, мені треба на неділю вже матеріал, по суті, видасти. А я не можу вродити. Мене оці от, знаєш, оці гойдалки такі, да, натхнення, нема натхнення, блядь, нахуй воно нужно комусь взагалі. Потім я починаю така думати, Мар'яна, а тобі треба для переглядів чи для себе? Я така, да. А потім я така, та блін, але ну реально я хочу, щоб це дізнавались про це інші люди, а не для себе, бляха, ну, типу, роблю. І, коротше, в мене отакі гойдалки, а це ще наклалося на зміни гормональні, бо в мене місячні. Це було пекло, це було емоційне пекло, тому що я дуже виснажила себе емоційно. По-перше, по-друге, виснажила себе ще й в плані дослідження, тому що я, блін, я практично... Ні, я робила свою основну роботу. Слава Богу, в мене немає зараз додаткових проєктів, на які я витрачаю час. Відповідно, грошей теж нема. І блог, бляха, не приносить гроші. Тобто це на суцільному ентузіазмі я робила це відео. І я дуже в нього вірю. І я також дуже в нього вірю в те, що воно не залетить.